Аллочка, я не знаю, як ми опозоримося, пошли.
Ви то не повинні опозорити.
Можемо і опозоритися, пошли, мої хорошенькі. Ми їдемо на Танюшка, переходимо дорогу. Ми йдемо на тюки. Нам в селі мало тюків. Дивіться, яке тут красиве поле. О, тут вже натоптана дорожка. А дорожка вже натоптана. Танюшка, буде зараз інтересно, як я на них залізу. Буде хорошо? Нам треба ж фотографію зробити, бо ж дивіться, яке поле, тюки, сіно. Ходи сюди.
А, ти можеш прийти?
Давай, я зустріну. Давай, вилазь, я потім на підніму. Давай, а як я?
Давай.
Та подожди.
Я тебе... Віталій, іди поможи.
Та як Віталік мені поможе?
Давай.
Як ти залізла? А ну чекай.
Дивися, ні, ти не запригнеш. Я тебе тягну одною рукою, ти одною рукою, одною впираєшся.
Давай, ти знаєш.
Давай быстренько.
Та як ти?
Віталій помагає.
Диви, як?
Ну, ти ми не позорилися з нею.
Ну як вилізти?
Давай.
Як на коліно?
На коліна стань. О, блядь, молодець. Мені руку дай.
Давай.
Давай.
Ой.
Давай.
Ти не ругай.
Леся теж так лежала.
Іди, Танюшка, сюди. А я залізла.
Чуть не
Все, Віталік, ми вже зліземо.
Єбать,
Диви. Ну ти скажи.
а, то не видно, да, там?
Чого не видно, що видно? Танюшка, ти другий ролик включила. Перший ще? Заматюкався, було чути. Віталік, як коліно?
Нормально.
Бо не переламала.
Слава богу.
Е, чуєш?
Слава богу, уже не правая.
Там до нас.
Не прав.
<laughs>
Так, ну що ми?
Нам, нам, нам тут фоткаться, да, так гарно, да?
Ну, звісно, треба пофоткатися. Так, ну ми сюди залізли, робимо фото. Танюшка, виключай. Так, подожди, подожди, Алка. Бо Віталік уже утік. <laughs> Виліз, ти виліз.
Моє коліно гарно.
Стой, я тебе поламаю. Встань, подожди, вдіну капці. Як що ти тюк мене видержав?
Як гарно.
Не ругайся, ми ж знімаємо відео. Що ти ругайся?
Я не ругалася.
Давай руку. Давай руку.
Це моє троє ім'я.
<laughs> Та куди плече ти поламаю? Встань.
Я тебе тримаю, пригай.
На що?
Давай, пригай.
<laughs> Ви, де той Віталік? Віталік утік, думає, ну їх в баню.
Пригай.
Раз, два.
Опа!
Вилазь давай. <laughs> Не виключай квіточка. Квіточка.
Я тут була.
Ти вже була? Ні, тут взагалі класно, взагалі. Е, одні тюки. Ну, а що робити? Так, диви вас. Ми вас I love you. Так, квіточка вилізла. Танюшка, давай. <laughs> Нема Віталіка. Давай.
Та я ж тіла, я думала, ти.
Тут так класно вообще. Подивіться, яка красота.
Як тут гарно.
Красиво, да, дівчатка? Вообще супер красиво.
Дуже гарно.
Дуже. Така, ух, аж захвачує дух. Тут дійсно аж захвачує дух. А до речі, це де ми? Який це район? Це вроді Хмельницька область, да?
Ти ж матюкайся.
Тут дуже красиво ще.